Доброго здоров'я, прийшла весна. Хочу в цьому відео вам розказати про поголів'я індокачок німецької лінії на дві тисячі двадцять п'ятий рік, про плани на дві тисячі двадцять п'ятий рік і про зміни, які відбулися в господарстві за час моєї відсутності. Як би там не було, робота, навчання робить своє діло, не завжди є можливість щось зняти. От перша загорожа, можливо, хто дивиться мене, така велика, висока. Тут у нас відбулася трошки трагедія, поки я був на роботі в горах. Приїхав, батьки мені скинули фото, один качур був чимось загрижений, навіть не знаю чим, можливо, десь, десь щось тут поруч цвинтар, можливо, щось забігла якась тварючка. Тоді морози були по п'ятнадцять градусів, і щось його гризануло, і він на морозі просто застиг. Така от неприємна ситуація вийшла, і тому минулого тижня ми докупили оцього от молоденького качура. Не знаю, качур, качур не виглядає ще таким великим, ну, але по вазі мав шість з половиною, тобто, тобто цілком непоганий, так як на перший рік він ще доросте. Продавець запевняв, що він з липня, тобто по, по голові видно, що та, що він вже дозрів, вже було видно, як він на качок скаче. От навіть якщо сюди ми лишили чотири молоденькі качки, і от одна ще стара. Чому лишив, лишив сюди п'ять качок? Тому що качур молодий, порівняно з моїми ще не такий великий, тобто скакати, думаю, він зможе до всі п'ять. Та як качки несуться не всі одночасно, а будуть нестися одна, потім друга, потім ще дві. Тобто він, а як ми знаємо, качур, якщо скокнув раз, то там яйця будуть десять днів точно запліднені. Тобто, по суті, якщо качур на качку стрибне два рази, і всі чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять яєць, як в якої качки, будуть запліднені. Тому вважаю, що чотири-п'ять качок, якщо качур активний, цілком стає для того, щоб заплідненість була сто відсотків. З досвіду минулого року в мене було всюди по чотири качки, відповідно, всюди було під сто відсотків. Людей із двадцяти і двадцять вилуплялися, і тому <clears throat> в декого там могло бути одне, два на двадцять яєць не запліднені. Тому результати були цілком хороші. Так як в мене трошки забагато лишилося, я лишив там з запасом, потім пока, е, розкажу чому. Тому от маємо трошечки на одну більше, вже думаю, весною вже одну качку, одну качку переселяти або рубати не будемо. Вода вже трохи, трохи вони купались, забруднилися, треба свіжої ставити. От наступна сім'я Ну, відповідно, тут молоді качки, тут будуть яйця дешевші, ми ще, ще не випробували, що тут робиться, як тут робиться. Тут же у нас старші качечки. Зараз зайду і покажу. Показую, для чого я лишаю завжди трошки більше качок. От зараз качка, щось в неї сталося з лапкою. На одній лапці нормально ходить, іншою хромає. Тому ще чекаємо тиждень другий, якщо їй краще не стане, прийдеться її відсіювати. Ну і для того тут теж трошки надлишок качок. Тут у нас є п'ять разом з цією хроменькою. Але думаю, що там, не знаю, чи викарабкається вона, чи ні. Тому от маємо чотири гарні качечки. Отже, в порівнянні з тими, що там було в одній загорожі все молодняк, в другій там вже старші, тут вони взагалі красивезні, величезні. Качур виглядає порівняно з тим качуром більшим, але по масі вони, ну, вони може відрізняються на грам триста-чотириста, тобто, тобто незначна різниця. От. Трошки їх зараз вижену звідси. Мають пісок завжди, та як і кури, так і качки. Тобто гравію завжди досипаємо. Якщо качки не є на вільному вигулі, завжди треба дати якийсь дрібний щебінь, відсів, щоб вони мали камінчики для травлення. Так, ну от такі от класні великі качки, дуже мені подобається цей качур потужний. Так, тут я на нього лишив чотири, бо він трошечки більший, той був, той є менший, але він є активніший, тому я для нього лишив п'ять. Ну, але ще можливі різні розвитки подій, можливо, десь якась качка ще відсіється, можливо, хтось ще захоче придбати качку, тому трошки надлишок лишаємо. От такі от красуньки. Суперові качки. І йду четверту сім'ю покажу вам. От маємо четверту сім'ю, теж тут качур потужний, качечки потужні у нас. Яйця цього року вже мають бути е, грубші, ніж були минулого року від них. У нас вони мають от, це буде їхній другий сезон цих качок. Якраз пік, пік і величини яєць, і продуктивності, і якості. Тому сподіваємося, все буде цього року так само класно, як і минулого, можливо, ще краще. Сподіваюся на краще, класні результати. По яйцях яйця будемо продавати. Сім'ї були сформовані тільки тиждень тому, тому ще, ще чекаю тиждень і тоді вже ще не всі, ну, мало качок несеться. Не знаю чого, ще, ще чекають, напевно, на стабільну погоду, попри те, що у нас зараз високі температури, ще, ще тільки розносяться качки, але як би там не було, ці яйця я відбраковую, ще чекаємо тиждень, щоб точно вже всі качки були спаровані, щоб яйця були запліднені.
Так, і по ціні в нас, напевно, напевно, поки що планується. Минулого року була ціна сімдесят. Я вже спілкувався з людьми, які теж займаються цими качками, там де брав качура. Люди продають по вісімдесят. Напевно, зробимо якусь чи серединку золоту, чи як, чи, чи буде по сімдесят від молодих, сімдесят п'ять вісімдесят від старших качок. Будемо бачити по, по тому, який буде ринок цього року. Ну, плюс-мінус такі ціни. Задирати до, до ста двадцяти і більше я не буду, так як дехто робить. Е, тому зберігаємо ціну, ціну для людей адекватну. Е, тобто, я думаю, співвідношення ціна-якість тут взагалі бомбезна. Як би там не було, можна купити. Е, поясню, чого така ціна сто двадцять, декого є сто двадцять, сто тридцять навіть зустрічав. Ну, качур типу десять кілограм. Качур десять кілограм, він може мати вагу десять кілограм, але гени ті самі, наприклад, що в оцього качура, який на два кілограми менший. Ну, але він не є загодований і він буде, буде давати там заплідненість дев'яносто-сто відсотків, так? Тобто переплачувати за масу, а потім ви, якщо не загодуєте, він буде такої самої маси, як цей качур. Тому не бачу сенсу, але в кожного, кожного є своя голова на плечах, кожен, кожен купує те, що він хоче. Тому що, тому що, тому що кожен купує по тому, що він хоче. Нікому не хочу розказувати, що він має брати і що, як. Але просто хочу сказати, що люди задоволені були минулоріч. От, і можете попереднє відео подивитися. Є відео десь в травні чи на початку червня відсилав тридцять яєць у Вінницьку область. Яйця всі прекрасно дійшли, прекрасно <laughs> повернулися, тому що людина не забрала. От, прийшлося заплатити за доставку туди, за доставку назад. Ну, але маємо відео тепер, яке підтверджує якісне пакування. Тобто яйця проїхали тисячу кілометрів приблизно. Яйця прийшли е, в хоро... <laughs> взагалі ні одного розбитого не було. Всі тридцять яєць я заклав п'ятнадцять під качку і п'ятнадцять ще в інкубатор доклав. Е, можу сказати, що вилуп був зовсім е, непоганий, навіть такий самий, як і, як і в інших. Ну, в яєць, які не, нікуди не відсилалися. Тому можете не переживати, якщо думаєте, що краще поїхати там в сусіднє місто чи за сто кілометрів купити яйця. Можна спокійно надсилати, яйця будуть вилуплятися. Відсилаю, ну, подивитися собі якісно, ну і відсилаю в ті дні, коли прогноз погоди плюсовий. Тобто, щоб яйця десь не перемерзли, щоб яйця до вас доїхали в повній готовності. Ну і буду знімати ще відео, буду показувати, як коли почнуть нестися, як почнуть нестися, що в нас буде, що в нас буде по, по ситуації.
Так, все, всім бажаю гарного дня. Якщо є якісь питання, пишіть в коментарях, будемо в наступних відео розбирати і будемо дивитися. Всім продуктивного тижня, до побачення.